Мир вам, брати і сестри. Сьогодні хотіла б зачитати слово, яке написано в Дії апостолів, 5 голова, 19 вірш. Але ангел Господній вночі відчинив для них двері в'язниці і, вивівши їх, проказав: «Ідіть і, ставши, говоріть до народу у храмі всі слова цього життя». Як це вчули вони, то в храм рано ввійшли і навчали. А первосвященик і ті, хто був з ним, прийшовши, скликали Синедріон і всіх старших в Ізраїлевих синів і послали у в'язницю, щоб їх привели. А служба, прийшовши, не знайшла їх у в'язниці, а вернувшись, сповістила, говорячи: «В'язницю знайшли ми з великою пильністю замкнену і сторожу, що при дверях стояла, а коли відчинили, то нікого всередині ми не знайшли». Як почули слова ці начальник сторожі храму та первосвященики, не змогли зрозуміти вони, що б то сталося. Та прийшовши, один сповістив їх, говорячи: «Ось ті мужі, що ви їх до в'язниці всадили, були в храмі, стоять та й навчають народ». Пішов тоді старший сторожі зі службою та й привів їх без насильства, бо боялись народу, щоб їх не побили камінням. Припровадивши ж їх, поставили перед Синедріоном і спитали їх первосвященик, говорячи: «Чи ми не заборонили з пригрозою вам, щоб про те ім'я не навчати? І ото ви своєю наукою переповнили Єрусалим і хочете кров чоловіка того припровадити до нас?» Відповів же Петро та й сказали апостоли: «Бога повинно слухатися більш, як людей». Бачите, головне в тому, що Господь показує в цьому слові що ми не можемо слухатися і Бога, і людей. Так не буває. Нам потрібно слухатися Бога. Бо якщо б апостоли, вони не послухалися ангела, який посланий від Бога до них, то вони б ніколи не повернулися з в'язниці. Це дуже сурово звучить в наших думках, але так і є. Зараз дуже багато людей пов'язані за слово Бога, бо вони говорять про Господа Ісуса Христа. І тому ми сьогодні, як діти Божі, ми розв'язуємо всяку в'язницю темряви во ім'я Господа Ісуса Христа. Всі, хто пов'язані з дьяволом, да будуть розрушені всякі в'язниці во ім'я Ісуса Христа. Я розрушаю всяку в'язницю темряви іменем Господа Ісуса Христа в кожному серці, в кожному дусі, іменем Господа Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа да покриє кожного брата і сестру, хто пов'язаний за Слово Боже во ім'я Ісуса Христа. І я говорю, ти, дьявол, пішов геть во ім'я Ісуса Христа. Да будуть розрушені всякі в'язниці, розрушаться всякі в'язниці темряви в ім'я Господнє, во ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Я заставляю себе слухатися Господа Бога, хоча буває, що не хочу, бо не розумію, що за цим стоїть. Але повірте, коли ми слухаємося Господа, ми відчуваємо, як Бог підтримує нас в кожному дні. Я свідок тому, що коли я слухаюся голоса Господа Бога в серці, то Він допомагає мені в усьому. Тому, будь ласка, Приймайте рішення слухатися Господа Ісуса Христа в усьому, незалежно від того, хочеться нам цього чи не хочеться. Бо коли ми слухаємося Господа Бога, у нас все виходить. І ми стоїмо і далі говоримо Слово Боже, як ті апостоли, які вийшли зі своєї темниці. Дякую вам за вашу відвертість. Дякую вам за всі ваші коментарі. І за всю вашу, я думаю, готовність слухатися голоса Господа Бога. Благословляю кожного із вас і молюсь, щоб кожен із нас був готовий приймати рішення від усього, що не від Бога, відрікатися і приймати Дух Божий. Амінь. Я люблю вас, брати і сестри, і я б хотіла, щоб ми були мудрими і знали, що є темрява, яка може спіткнути, яка може надіслати всяку нечистоту, щоб ми були в темряві. Але якщо ми слухаємося Господа Бога, у нас все вийде, у нас все буде виходити, бо сам Господь за нас заступається. Дякую вам за вашу готовність вірити Богу. Ви можете бачити все, коли ви з Господом. Але коли у вас немає Господа, ви не бачите і ви не знаєте, як діяти. Дякую тобі, Дух Святий, за те, що ти виводиш сьогодні кожного, хто вірує в тебе, хто вірує тобі з в'язниці. Велике тобі дякую, Господь Ісус, за твою перемогу, що ти розрушив смерть і дав життя нам.
Велике тобі дякую, Господь Ісус, за кожного, кого Ти послав для проповіді Слова Божого. Дякую Тобі за все, Дух Святий. Амінь. Будемо й далі говорити про Слово Боже, щоб усі почули, що є Господь Ісус Христос, який знає, який чує і який може допомогти. Дякую кожному із вас за вашу відверту переписку, яку ви ведете в коментарях. Амінь.